Збройні сили України зайдуть до Криму до кінця весни дві тисячі двадцять третього року. Це слова належать Кирилу Буданову, очільнику вашого управління, і він їх протягом останніх півроку неодноразово повторював у різних інтерв'ю. Але весна дві тисячі двадцять третього року вже позаду, а цей прогноз чомусь так і не справдився. Чому?
Ми говоримо про сценарії, і зрозуміло, що сценарії можуть використовуватись різні і зазнавати корективи. Але це ж не ставка в букмекерській конторі і не календар відривний на стіні, де точно ми відкрили сьогодні, о, понеділок, і якесь, наприклад, свято народне. Це не так. Тому, звичайно, корективи відбуваються, але загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна, безумовно, поверне Крим. І в даній ситуації слова Буданова точно будуть пророчими.
На яку дату зараз ско-, можна скоригувати цей прогноз?
Даруйте, оскільки зараз іде активна фаза <clears throat> дій українських сил безпеки і оборони і продовження оборонної операції, я думаю, що зараз нам неправильно обговорювати конкретні дати, але думаю, що буде тепло.